Прихожани храму рівноапостольної княгині Ольги Української православної церкви Київського патріархату, що у Ківерцях, можуть з приємністю констатувати, що мають що залишити для нащадків. Адже за їх фінансової підтримки в місті постала нова святиня. На урочистому освяченні престолу та святковій літургії побувала наша знімальна група.
Ще декілька років тому у Ківерцях на місці, де нині красується храм рівноапостольної княгині Ольги Української православної церкви Київського патріархату, був пустир. Ківерчани облаштували тут сміттєзвалище. І лише сподвижницька праця протоієрея Олега Ткачуся і його послідовників перетворила занедбану територію у справді квітучу, де чільне місце займає золотоверха святиня. Тож радість освячення престолу недільного дня розділили усі – і священики, і віряни.
Для мене Бог в моєму житті дуже багато зробив. У нас оцей хлопець такий був маленький, вредненький, народився вагою не цілий кілограм. І Бог дякувати, ми його виходили. Дуже добре, що у нас в країні розвивається все-таки, люди вірять в Бога, ходять до храму. І чим більше людей тут ходить, тим краще для нашої країни. Ми надіємося, що ми вимолимо в Бога мир і спокій в нашій країні.
Я хочу подякувати перш за все Господу Богу, спонсорам і ці людям, які ходять, прихожанам цього храму. І в першу чергу священнику. Ми дуже щасливі, що в нас є українська наша церква.
Святкову літургію з нагоди освячення храму очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Владика переконаний, що відкриття храмів має для громади особливе значення, адже все минуще, духовне ж благо лишається на віки.
Це дуже велика і приємна радість, як народження людини. Я вже більше вісімдесяти храмів освятив. І кожен раз, як перший раз, завжди хвилююся, щоб зробити все чинно, все правильно. І якесь таке відчуття не, незвичне, неможливо як його описати, почуття радості. Радості, що новий храм, радості, коли ти бачиш людей щасливими.
Новозбудований храм названий на честь княгині Ольги. Його настоятель, протоієрей Олег Ткачусь, зізнається, як тільки побачив ділянку, виділену для будівництва, відразу ж на думку спала ця постать ранньої історії Русі, яка є взірцем віри, дружини, матері і водночас успішної жінки-правительки. Отець мріє, що колись у невеликій Ківерці з'їжджатимуться Ольги, де знайомитимуться і знаходитимуть спокій для душі. А нині священик дякує Богу і усім прихожанам, благодійникам, які долучилися до великої справи.
Як би не було, зараз і людям трошки і тяжко живеться, і обстановка така ніби і в нашій державі складна. Але люди хочуть одного. Люди хочуть вже свята, люди хочуть спокою, люди хочуть радості, люди хоча б на якихось дві-три годинки хочуть забути про ті земні турботи і відчути себе просто єдиним, радісним. А де радості можна купити? Іменно в храмі, в молитві, вірі.
Попереду у церковної громади ще чимало роботи з облаштування храму й території навколо нього. Віряни сподіваються, що з Божою поміччю все задумане вдасться втілити.